Вітаємо вас, малята, ми козаки, сильні, витривалі і дужі. В кожному з вас теж живе козак або козачка, який нічого не боїться і може подолати всі перешкоди. Тому запрошуємо вас до участі у рухливому квесті.
Щоб пройти квест, вам потрібно спочатку обрати напрямок, яким ви будете рухатись. Ви будете або шукати предмети, або повторювати рухи за ведучими, або робити вправи, які показані на відео.
Далі ви повинні виконати всі завдання квесту за обраним вам напрямком.
Всі завдання квесту ти будеш виконувати під музичний супровід. Як тільки музика заграє, ти починаєш виконувати вправу. Як тільки музика закінчиться, ти завершуєш виконувати свої вправи. Спробуй зробити завдання до закінчення музики.
Якщо ти вірно виконуєш вправи і встигаєш за часом, ти можеш собі зарахувати один бал. Переможе в квесті той, хто набере найбільше балів. Ну що, малята, бажаю вам всім успіхів!
Обирай, що ти будеш робити: шукати невеликий спортивний інвентар, повторювати вправи з м'ячиком, робити вправи на стільчику. Один, два, три, почали!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо. Ой,
Обирай: знайти щось прямокутної форми позаду себе, повторити вправи для ніг, зробити вправи за ведучими. Один, два, три, почали!
А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля. І я люблю, що маю сил, цю всю красу, цей небосхил.
Обирай, що ти будеш робити. Ти знайдеш будь-який спортивний одяг, повториш вправи за козаком або зробиш вправи на стільчику. Один, два, три. Почали! Обирай. Знайди щось круглої форми в іншій кімнаті. Повтори таночок за дівчатами. Зроби вправи як козак. Один, два, три. Почали! Обирай. Знайди щось, що може втамувати спрагу. Повтори рухи за ведучими або зроби таку вправу, як дівчинка. Один, два, три. Почали!
Там, де дівчат, там і хлоп'ята, я вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато, будем танцювати тут, ногами тут, тут.
Обирай. Знайти будь-яку річ, яка відноситься до засобів гігієни, повторити рухи за ведучими або зробити таку вправу, яку показує дівчинка. Один, два, три. Почали!
Тільки там. Танці, а танці, а додому вранці.
На майці малювали цілу, цілу танці та танці, цілу цілуванці та танці та танці. Гойдали ніч цілу, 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 цілу. Танці та танці, гойдали, гойдали, танці та танці.
Обирай. Знайди будь-який продукт, який містить в собі вітаміни, або повтори рух, який на картинці, або зроби вправи за ведучими. Один, два, три, почали!
Доброго вечора, ми з України.
Супер! Ми вітаємо вас! Ви пройшли квест. Щоб обрати переможця, нам потрібно знати, хто яку кількість балів набрав. Надсилайте нам своє фото, відео, як ви працюєте і яку кількість балів ви набрали.